Футболки мікс першого сорту, вага 10 кг, ціна 2200 за цілих 10 кг. Ось така футболочка в розмірі XL, чорна, чоловіча. Наступна ось такого плану жіноча, це буде есочка. Наступна ось такого плану, сіренька, теж це розмір елічка. Наступна ось такого плану жіноча, теж, думаю, буде Елька. Далі New Look, дивіться, який класний, літній, гарний топік. Розмір, мабуть, теж буде елічка. Наступна ось такого плану. Дуже класне поєднання кольорів в ідеальному стані. Розмір елічка. Наступна чоловіча в розмірі М. Ось така спортивного плану. Далі розмір XXL. Ось така жіноча майка. Далі папая, розмір елічка, жіноча, однотонна. Наступна ось такого плану, вона, до речі, без рукавчиків, великий розмір. Наступна чорна майка, ось такого плану. Далі у нас іде Next, пише розмір 8. Наступна, дивіться, яка крутезна, NASA, розмір XXL, ось такого плану. Наступна ось така, розмір емочка, чоловіча, хоча, в принципі, може бути і жіноча. Так, білосніжна, тут у нас іде якийсь надпис вишитий, розмір емочка, бренд Georgie, ось такого плану, я думаю, що це теж буде М-ка. Далі, ось така жіноча, яскрава, сонячна, класна. Далі, ось така на плечики, класна жіноча. Далі, дивіться, яка крута, вона йде через шию, спинка буде оголена, розмір 14. Далі, ось така біленька в горошечки майка. Бохо бренд, розмір 46. Зверніть увагу на ці рукавчики. Дуже класна моделька. Далі чоловіча, розмір XL. Так, ось такого плану. Далі топік попався нам тут. Топік з чашечками, спортивний. Далі спортивна маєчка, вона, до речі, теж з чашечками. Ось така. Наступна ось такого плану. Йдемо далі. 42 розмір. Ніжна, гарна, легесенька, класно тягнеться, літня. Далі розмір елічка. Ось такого плану. Джорджі святкова, дуже гарна. Розмір, я думаю, це буде М-ка, або S, або М-очка. Наступна ось така, темно-синього кольору, з якимось надписом. Далі великий розмір.
Думаю, буде 2XL. New Look. Дуже гарна. Дивіться, яка класна. Така трішки укорочена. Далі Next ось такого плану, розмір 12. До речі, дуже класний стан цих футболочок взагалі, от чесно. Якщо є якась плямка, то вона зовсім мінімальна. Ось, подивіться, яка крутезна, дуже гарні по стану. Наступна це у нас Шлезінгер. Ось така чоловіча поло, теж більший розмір. Наступна ось така. І тут, до речі, дуже багато от саме футболок. Майок і топів тут дуже-дуже мало. Чоловіча. Ще одна поло Шлезінгер. Ось такого плану. Далі есочка. Дивіться. Така класна, класна, мила, літня, гарна. Чоловіча в розмірі М. Ось такого плану. Далі жіноча з таким дуже-дуже класним принтом. Ще один Шлезінгер. Три ось таких поло футболки чоловічих буде присутніх в цьому лотіку. Наступна ось така чоловіча, теж дуже класна. Далі жіноча. Ось такого плану, дивіться, як вона виглядає знизу. Далі Marvel. Ось такого плану, це в розмірі S. Наступна чоловіча.
Куртку не знаю, чи А там що?
Дивіться, яка вона велика. Тут дуже великий розмір. Хоча, в принципі, може бути і жіноча. Класно. Там пише «люблю» на різних мовах. Ось, дуже класно. Наступна атмосфера жіноча, теж більший розмір. Знову ж таки, чоловіча поло, повністю чорна, це від H&M. Наступна в розмірі Елічка, ось такого плану.
Я чекаю, дивлюся, чи в них буде більше, якщо нас нема, чи ні.
Йдемо далі, це у нас
Них Ну було 100. Мені просто цікаво, чи будуть рости, якщо.
щось ніби NASA, більший розмір.
Та ще зараз ні.
Наступна ось такого плану, спортивна. Далі пепка розмір 18.
Зараз подивимось, що вони там продають. Це що?
Далі бодік, жіночий бодік, дивіться, який крутезний, такі рукавчики, четвертинки.
Лишнє? 100 на
Далі сонячна, жіноча, класна, з таким класним поєднанням кольорів, подивіться, дуже гарно виглядає. Далі ще одна чоловіча поло в розмірі емочка. Ось така. Я вам, до речі, показую цілий лотик.
Здрасте вас.
Ми вже майже доходимо до закінчення.
Тележку якусь.
Ось така в ідеальному стані.
Біле. Він там всередині.
2200 за цілих 10 кілограмчиків.
Та я не знаю, але
Ось попалася маєчка.
Ну, їхав,
Ще одна маєчка. Наступна тут ще одна, ось така біленька.
Бери другу. А мені вона
Далі дуже легесенька від New Look. Розмір десяточка. Футболка. Далі ось такий топік.
А ну, на що?
І останнє це чоловіча футболка Hollister в розмірі емочка.
Одну, так?
Ось така. Все, я вам показала повністю цілий лотик. Вага 10 кг, ціна 2200. Футболки мікс першого сорту.